Це Новосільська спеціальна школа Тернопільської обласної ради. Тут навчаються і мешкають 95 дітей. Це діти з інвалідністю, восьмеро позбавлені батьківського піклування, розповіла директорка закладу Дар'я Коменда. Зараз правоохоронці та облрада проводять розслідування щодо можливого насилля над дітьми у цьому закладі. До поліцейських звернулася представниця уповноваженого з прав дитини Ірина Суслова після візиту до школи. Про це Суспільному розповів омбудсмен Олександр Криницький.
Були виявлені ряд обставин, які, по суті, призвели до того, що нам довелося викликати правоохоронні органи і ці обставини передати, власне, на дослідження, на вивчення саме правоохоронним органам. Так як в даному закладі перебувають неповнолітні діти, відповідно, всі ці моменти, які там ми виявили, я вважаю, що є некоректним зараз подавати на загал.
Директорка Новосільської спеціальної школи Дар'я Коменда сказала, що обставини, про які говорить омбудсмен, коментуватиме після того, як завершать розслідування.
Хочу сказати одне, що ми всі на стороні дітей. Ми дітей любимо, і в нашому закладі дітям дуже добре. Всі діти, які навчаються в нашому закладі, вони мають відповідні документи, мають заяви, є заяви від батьків, є висновки інклюзивно-ресурсного центру, всі документи, відповідно, положення про спеціальну школу. У нас діти навчаються всієї області Тернопільської, є з різних районів області.
Нагадаю, що ми надіслали запит до Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини, щоб дізнатися більше інформації. Очікуємо відповіді. Вчора прокуратура відкрила кримінальне провадження за кількома статтями, розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька.
Неналежне виконання своїх професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, незаконне поміщення здорової людини у психіатричний заклад, сексуальне насильство, зловживання службовим становищем. Здійснення досудового розслідування у цій справі доручено слідчому відділу поліції в одному з районів області.
У поліції цю ситуацію не коментуватимуть, поки не з'ясують всі обставини, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.